Так, доброго дня. Оскільки виникли питання стосовно виконання роботи, то вирішила записати ще додаткове відео, можливо, вам знадобиться під час досліджень. Отже, е, наголошую ще раз, експериментальні роботи, шаблони винесли окремо, так, для заповнення з особисті бланки, де ви можете їх відкрити, і там, де робота учня, там, де розділу «Моя робота», в кожного буде свій особистий бланк. Ви можете зайти його і одразу заповнювати, воно не буде вас вимагати підтвердження стосовно доступу. Для того, щоб працювати, як ви бачите, тут потрібно буде заповнювати відповідно, використовуючи паралельну віртуальну лабораторну роботу, для зручності можна поділити екран на двоє. Зараз я це зроблю і, відповідно, вимкну демонстрацію, щоб ми могли з вами працювати і ви бачили, як воно відповідно проводиться. Так, отже, ділюсь екраном. У мене тут вже завчасно я підготувала собі електричне коло, ви легко можете його скласти, у вас тут є інструкція детальна, так, що вам знадобиться, це в нас батарейка, ось тут ви можете її взяти, дроти, можна їх брати скільки вам потрібно, лампочка, так, відповідно, ключ, і е, потім на цій панелі у вас буде розміщено ось вольтметр і амперметр, нам знадобиться, ми будемо ними користуватися. Після того, як ви зберете коло, з'єднаєте його, так, е, нам потрібно встановити опір для наших лампочок. Нам тут е, пропонують задати довільні значення опору для першої та другої лампочок. Ми можемо тут натискати, наприклад, двадцять ом, виставити так. Можете залишити ті опори, які у вас є. Так, тут у мене вже встановлено двадцять ом, і на цій лампочці у мене теж встановлено двадцять ом. За умовченням там стоять десять ом. Ми можемо поставити або залишити десять, або, відповідно, залишити двадцять. Просто щоб на двох в нас вони будуть однаковими. Так, тут нема суттєвої різниці, тут може бути довільні значення. Ми перевіряємо з вами, наскільки в нас будуть справджуватися відповідно закони послідовного і паралельного з'єднання провідників. Тобто формули відповідності дослідження проводимо для першого послідовного з'єднання, а потім другий дослід для паралельного. Також тут потрібно буде замалювати схему, тобто у нас вже є готова так, електричне коло, ми вмикаємо режим схеми для того, щоб подивитися, яку у нас схемою буде коло. Лампочка позначається трошки інакше, ви звикли, але тут можна і так допускається. Можете зробити скріншот і вставити сюди так зібране своє коло, можете замалювати в зошиті і вставити як малюночок. Далі ми будемо працювати з вами з табличкою, куди будемо вносити покази відповідно напруги, сили струму і опору, які вимірюємо досліджуємо. Також, ви бачите, тут є шість е, квадратиків, так, ну, таких прямокутничків, порожніх рамочок, куди потрібно буде вставити малюнки. Значить, перший малюнок у вас буде це, як ми під'єднали вольтметр, так, для вимірювання першої і другої лампи. Відповідно, за цим значенням ви маєте вставити собі малюночок до кожного приєднання. Чи вольтметр ми в'єднали до першої лампи, так, пам'ятаємо, що це у нас кружечок з літерою В, чи це в нас буде вольтметр приєднаний до другої лампи, ми так само це собі позначаємо, так, літера В, чи він буде приєднаний у нас відповідно паралельно до кола. Так само ми собі його так позначаємо, кружечок літера В. Ви це себе в зошитку можете гарненько замалювати, можете, відповідно, інструментами іншими собі в графічному, це на ваш вибір, і вставити, відповідно, ці відповідні схеми у комірочки. Їх буде шість для першого досліду, три приєднання вольтметра, три приєднання амперметра, і так само шість для досліду з паралельним з'єднанням. Отже, давайте почнемо роботу. Значить, у нас перемикаю на звичайний режим, і, відповідно, нам потрібно виміряти перше це напругу, так, для першого послідовного з'єднання. Отже, замикаємо коло, під'єднуємо вольтметр до першої лампи, дивимося, скільки в нас буде, чотири з половиною вольт, записуємо ці покази до нашої таблички. Так. Далі від'єднуємо вольтметр, приєднуємо його до другої лампи. Як бачимо, покази не змінились, так само чотири з половиною. Далі е, вимірюємо напругу загальну на колі, так, у нас це виходить з вами дев'ять вольт. Так само записуємо. Так, і потім нам пропонують е, скористатися співвідношенням для того, щоб перевірити е, закон, так, для з'єднання послідовного напруга має бути, що рівна сумі напруг наш, на першому, так, споживачі плюс другий споживач. Перевіряємо у послідовне, це що у нас чотири з половиною, додати чотири з половиною, і це буде дев'ять вольт. Покази такі самі. Прописуємо це до нашої таблички. Теж дев'ять. Потім що ми робимо? Нам треба порахувати похибку. Похибка рахується дуже просто, одиничка мінус, відповідно ті значення, які ми отримали, у нас це дві дев'ятки, вони незмінні. Відповідно, якщо вони незмінні, їх частка виходить одиничка, одиничка мінус одиничка нуль, нуль на сто відсотків теж нуль. Тобто похибка в нас буде в даному випадку вимірювання напруги нуль відсотків, що ми прописуємо в табличці.
Далі нам потрібно виміряти силу струму. Від'єднуємо наш вольтметр, розмикаємо коло, і нам потрібно виміряти, знову ж таки, в трьох ситуаціях. Для першої лампи, так, між джерелом першою лампою, між джерелом і другою лампою, і між джерелом і ключем, ну, перемикачем. Так, роз'єднуємо в першій частині. Так, приєднуємо амперметр сюди і замикаємо коло. Дивимося, які будуть покази. Так, нуль цілих сорок п'ять сотих. Прописуємо. І один у нас сила струму перша нуль цілих сорок п'ять сотих. Розмикаємо коло, від'єднуємо амперметр. Так, зараз швиденько. Так, з'єднуємо наш дріт із лампою, розмикаємо в цьому місці біля другої лампи, нам треба виміряти також. Під'єднуємо сюди амперметр. Так, і замикаємо коло. Так, як бачимо, сила струму незмінна. Прописуємо це у нас нуль цілих сорок п'ять сотих. Так, і тепер ми можемо обчислити силу струму. Чуть розмикаємо коло. Так, під'єднуємо амперметр. Така трошки клопітка праця, особливо якщо працювати з телефону. Так, і тут роз'єднуємо безпосередньо біля джерела струму. Загальну силу виміряємо зараз. Так, замикаємо коло і дивимося, що покази не змінилися. Струм так само нуль цілих сорок п'ять сотих. Прописуємо це до таблички. Потім опір у нас, відповідно, на першій лампі. Дивимося, скільки це у нас буде значення. десять ом прописуєте, ну, або скільки там ви, за сто, скільки ви собі там встановили. І на другій лампі у нас так само десять ом. Так, і тепер е, підрахуємо загальний опір, можна його вирахувати за законом Ома, ми ж треба ж перевірити з вами справ, е, правдивість законів, то давайте з вами зараз порахуємо. Це в нас виходить, що буде? R дорівнюватиме дев'ять, так, напругу поділити на силу струму на нуль цілих сорок п'ять сотих. Якщо ми поділимо, це в нас буде це те ж саме, що дев'ятсот поділити на сорок п'ять, тобто буде на що? двадцять ом. Записуємо це до нашої таблички.
Так, прописуємо двадцять Ом. Є. І тепер нам треба перевірити це за допомогою нашого співвідношення, так, чи співпадуть наші результати. Так, ер один додати ер два. Я думаю, не варто записувати. Ви собі так е, можете зрозуміти, так, що у нас десять додати десять – це двадцять Ом. Тут ви собі пропишете, звичайно, або можете залишити тут, я думаю, місце для цього є. Значить, десять плюс десять теж виходить двадцять. Як ми бачимо, так, похибка в даному випадку теж буде нуль, тому що двадцять ділити на двадцять дає одиничку, один мінус один – нуль, на сто відсотків теж нуль, виходить нуль відсотків. Якщо підзабули формули, у вас тут внизу все наведено, місця для підрахунку є. Отже, ми перевірили з вами закони для послідовного з'єднання. Як бачите, все справджується, все співпало, похибка нуль. До речі, потім, коли будете писати висновок, вам треба буде прописати, які результати отримали і чому саме такі результати. Як бачимо, у нас лабораторія віртуальна, тож зрозуміло, що зовнішні чинники, які могли вплинути на результат, в даний випадок у нас відсутні, хіба що ви десь щось не так приєднаєте. Так, далі нам потрібно дослід для паралельного з'єднання. Давайте від'єднаємо лампочки тут наші одну. Так, ми її зараз звідси дістанемо. Так, приберемо. Так, тут на малюночку, так, я можу, думаю, ми можемо з вами і з'єднати іншим чином. Так, ще один дріт нам знадобиться. Так, є, замикаємо коло і бачимо, що за такого з'єднання в нас лампочки світяться яскравіше, порівняно, так? Знову ж таки, стара схема. Перше, друге, третє приєднання, як ми будемо з вами вольтметр приєднувати, так? До першого джерела вольтметр приєднаний до другого джерела, вольтметр приєднаний. Так само три малюночки для амперметра. Коли ми амперметр приєднаємо до першої лампочки, до другої лампочки і на, відповідно, на колі виміряємо силу струму. Так само три малюночки, три місця для схеми є. Отже, вимірюємо значення. Так, на першій лампі в нас які покази? Так, дев'ять вольт записуємо до таблички. Далі для другої лампи вимірюємо. Добре, що для вольтметра не потрібно щоразу розмикати коло. Так, теж дев'ять вольт.
І тепер вимірюємо загальне. Так, теж дев'ять вольт. Є. Тепер силу струму. Так, забираємо нашу, наш пристрій, розмикаємо коло, роз'єднуємо біля першої лампи. Так, даємо місце, приєднуємо амперметр, запускаємо. Бачимо нуль цілих дев'ять десятих ампер. Прописуємо нуль цілих дев'ять десятих ампер. Так само тепер робимо для другої лампи. Тут розмикаємо. Так, відповідно, тут так само ми прибираємо. Так, вирізали. Є. Трішки повільний інтернет не встигає. Так, з'єднуємо назад і, відповідно, повертаємо, нам ще потрібно ось тут біля другої лампи, так? Розімкнули, так, і приєднали амперметр. Замикаємо коло. Як бачимо, покази струму такі самі нуль цілих дев'ять десятих. Прописуємо. Тепер нам потрібно визначити силу струму загальних колі, ми можемо приєднати їх або, знову ж таки, біля джерела струму, так, або на там, де закінчується в нас з'єднання, так, перед розподілом. Так, розмикаємо, приєднуємо амперметр і будемо дивитися, яка сила струму у нас протікає колом. Так, одна ціла вісім десятих ампер. Записуємо. Відповідно, перевіряємо закономірність нашу, так, наше співвідношення. Так, ось для паралельного з'єднання, що сума нуль цілих і один і і два має бути, відповідно, відповідати І. Дивимося, нуль цілих дев'ять десятих додати нуль цілих десятих буде одна ціла вісім десятих. Справджується, справджується. Можемо записати. Записуємо одна ціла вісім десятих. Так, ну і рахуємо, звичайно ж, похибку, знову ж таки, так, одиничка мінус значення, яке ми отримали і яке ми виміряли, так, табличне, яке в нас було, знову ж нуль. Прописуємо до таблички. Так, і тепер опір. Опір ми з вами не змінювали, ми не чіпали. десять тут і десять тут. R у нас е, вимірюємо, так, опір загальний через формулу, так обчислюємо за законом Ома, тобто у нас виходить R буде за традицією, ми вже знаємо так, що це треба напругу поділити на силу струму. Е, відповідно, це ми дев'ять ділимо на одну цілу вісім десятих. Так, Пропоную для більш такої впевненості. Зараз ми це поділимо з вами на калькуляторі. Вже бачили, так, щоб вже сумнівів не було. Так, дев'ять ділимо на одну цілу вісім десятих, маємо відповідне значення п'ять. Отже, опір у нас буде п'ять. І тепер нам потрібно порахувати опір за допомогою так, співвідношення для паралельного з'єднання. Перевіряємо, чи дійсно це в нас спрацьовує. Записуємо R паралельне, це в нас виходить R один помножити на R два, десять на десять – сто, так? І поділити на суму десять додати десять – двадцять. Якщо ми сто поділимо на двадцять, ми теж отримаємо п'ять Ом. Як ми бачимо, співпали знову ж таки результати. Записуємо до таблички. Так, виходить п'ять. І тепер рахуємо похибку. Знову ж таки, п'ять і п'ять однакові результати отримали, тож і в нас відсоток буде нуль. Так, можете перерахувати додатково нижче, у вас місце для цього є. Коли ми виконали вже всі обчислення, значить, нагадую ще раз, приєднати обов'язково схему, так, де ви там собі виконували ці малюночки з різними позиціями, куди ви приєднували вольтметр, куди ви приєднували амперметр, ці схеми занесіть собі у відповідні комірочки. І потім пізніше, тут нижче можна дати відповідь на питання, тут аналіз експерименту. Зараз я ось так відкрию. Тобто можна сформувати висновок, значить, які досліди ми проводили. Ми проводили дослід з перевірки, так, послід-, закон послідовного і паралельного з'єднання, які співвідношення були тверджені, записуєте, які в нас співвідношення підтвердились. У нас всі підтвердили співвідношення для цих з'єднань, і які чинники вплинули на точність результатів експерименту. Ми з вами отримали результати з похибкою нуль. Відповідно, зовнішніх чинників у нас ніяких не вплинуло, так, на результат. Ми це саме і прописуємо. Ну і нижче тут контрольне запитання для тих і творче завдання для тих, хто хоче е, високий рівень. Якщо все ж після відео залишились питання, то можете там залишати е, під роботою, будемо розбиратися. Все, удачі вам із роботою. Гарного дня!